Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас тема «Як навчити дитину чистити зуби». Ну, по-перше, діти схильні до наслідування. Покажіть дитині, як ви чистите зуби і як це роблять інші члени родини. Зробіть з цієї повсякденної рутини шоу і веселощі. Додайте пояснень, похвали та трохи маленьких приємностей після цієї процедури. Також поясніть негативні наслідки після недбалого догляду за ротовою порожниною. Покажіть фото недбалого догляду. Всіма емоціями покажіть, як це негарно, як погано ви до цього ставитесь, як це може бути неприємно, боляче, і що в вашій сім'ї, і що ви б так точно ніколи не поступили. А діти схильні до наслідування. Знайдіть гарний мультик, там, де герой чистить зуби. Ну, щось, наприклад, «Доктор Плюшевої», тільки точно серію я не пам'ятаю. Це вже було давно в моєму житті, я вибачаюся. Якщо ж все-таки дитина не хоче чистити зуби, а ви йдете в неї на поводу, то ця ситуація закінчиться плачевно. І, на жаль, дитині через деякий час прийдеться лікувати зуби під загальним наркозом. Отже, терпіння вам і успіху в цій справі. Пишіть, будь ласка, на якому ви етапі знаходитесь і в чому у вас є якісь загвоздочки, в чому ви стопоритесь і де вам потрібна допомога. Успіху, у вас все, все, все вийде.